Нескверна, непорочна, нетлінна, пречиста Діво, Богоневісто, Владичице, Ти преславним своїм народженням Бога Слово з людьми з'єднала і впалу нашу природу з небесною злучила, безнадійних єдина надія і допомогу переможених, готове заступництво тим, що до тебе прибігають, і всіх християн захисте. Не гидуй нами, грішними і скверними, що злими думками, словами і ділами вчинили себе цілком негідними і стали рабами похотей, недбальства і лінивства, але як мати чоловіколюбного Бога, змилуйся чоловіколюбно над нами, грішними і блудними, і прийми наше моління, що його приносимо Тобі скверними устами, обнявши Твого Сина і нашого Владику і Господа з материнською сміливістю, умоли Його, щоб відкрив нам чоловіколюбне милосердя своєї доброти і, незважаючи на наші незліченні провини, навернув нас на покаяння й учинив нас вмілими виконавцями своїх заповідей. Будь при нас, як милостива і милосердна, і чоловіколюбна завжди і в теперішньому житті, теплою заступницею й помічницею, відганяючи полки супротивників, наставляючи нас на спасіння, а в час відходу зберігай нашу окаянну душу, відганяй далеко від неї темні примари лукавих духів. У страшний день праведного суду визволь нас від вічної муки, вчиняючи спадкоємцями несказаної слави Твого Сина і Бога нашого, щоб ми осягнули її, Владичице наша, Пресвята Богородице, за Твоїм заступництвом і поміччю, благодаттю і чоловіколюб'ям єдинородного Твого Сина, Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, якому належить усяка слава, честь і поклоніння з безначальним Його Отцем та з пресвятим і благим і животворним Його Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.